Намасте, друзі! І сьогодні я хочу поговорити з вами про Екадаші. Що ж це таке? Я думаю, що більшість із вас, якщо ви дивитесь це відео, то чули, що це таке, але не кожен розбирався. Всі знають, що це якийсь пост, утримання від їжі чи ще щось. Але чому це відбувається, не зрозуміло. Отже, давайте розберемо. Екадаші – це одинадцятий день після молодого місяця та до молодого місяця. Отже, кожного місяця у нас є два дні Екадаші. Це особливі дні. Чому? Тому що місяць особливо впливає на наше тіло, адже тіло людини на сімдесят відсотків складається з води. Якщо ви не вірите, що на тіло людини якось може впливати місяць, то, наприклад, проспостерігайте, кожної жінки один раз на місяць відбувається щось. <laughs> І це звичайний приклад, це біологія, фізіологія. Можна теж поділити на декілька значень, на декілька функцій саме ці дні. Отже, духовне значення. Перше – це очищення свідомості. В ведичній культурі Екадаші рахуються дня, днями очищення, днями медитацій, молитв та служіння Богу. Друге – це контроль бажань. Вчить відмовлятися та контролювати свій розум та емоції, що дуже важливо в деяких випадках. І третє – це підключення до космічного ритму. Саме в дні Екадаш найлегше входити в якісь медитації, якщо ви будете робити це регулярний цикл або, неважливо, для того, в ці дні найкраще та найлегше налаштувати себе та свій внутрішній світ. Отже, ми переходимо до фізичної та до енергетичної функції. Ну і перша, це сама елементарна, це детокс нашого тіла. Відмова від зернових та бобових просто-напросто розгружає нашу травну систему. От уявіть, ваш, ваш організм, ваші системи, вони працюють, скільки вам років, вони безперервно працюють і працюють і працюють. І, звичайно, можна допомогти нашому організму та трошки розгрузити його. І саме для цього можна використовувати Екадаші. Друге – це підтримка енергії. Дивіться, загалом наш організм витрачає стільки енергії на перетравлю їжі, але в дні Екадаші, коли наш шлунок пустий, то ця енергія в нас акумулюється і може підійматися у вищі центри. І саме за допомогою медитації, наприклад, потім, або мантра, або молитв, ця енергія допомагає нам з'єднатися з вищим.
Третє – легкість та ясність. В ці дні зменшується сонливість та підвищується концентрація нашого розуму. Ну і четверте – це науковий аспект. Місячні фази впливають на рідини в нашому організмі, тому в Екадаші вода веде себе активніше, а тіло, відповідно, легше переносить піст. Отже, як практикувати Екадаші? Саме мінімум – це відмовитися від зернових та від бобових. Оптимально це вегетаріанство, легка їжа, овочі та фрукти. Максимум – це піст на воді або ж сухий піст, зовсім без води. Ну і обов'язково включити в цей день якусь духовну практику. Неважливо, до якої культури, якої релігії ви належите, ви можете обрати свою якусь практику, помолитися, помедитувати, почитати мантри. І цей день дуже добре вплине на вас. Як я практикую Екадаші? В основному я роблю на воді або на відварах трав. Зараз я проживаю в Туреччині, тому я заварюю шалфей і п'ю чай шалфея. Якщо ввечері дуже хочеться з'їсти, то я з'їдаю маленький помідорчик <laughs> і кусочок сиру. Якщо ж у вас паморочиться в голові під час голодування, це нічого страшного, можете з'їсти маленьку ложку меду або перед цим випити ложечку олії чи шматочок масла вершкового. Як каже ведична філософія, якщо вам дуже погано в цей день, коли ви голодуєте, то значить у вас дуже багато шлаків. І зашлакованість не лише вашого фізичного тіла, а й вашого ментального тіла. Саме тому рекомендується робити духовні практики. Ну і наприкінці я хочу сказати, що Екадаші – це чудовий привід двічі в місяць зробити генеральне прибирання не лише в вашому тілі, а й у вашій голові, налаштувати себе на потрібний лад та жити своє краще життя. Намасте!